No, damn it. Look, I need I need that bid in before twelve.
Я маю подати заявку до дванадцятої, це дуже важливо.
Yeah, it's critical. All right, call Wes.
Так, негайно подзвони Весту. Чорт! Щелепа зламана.
Sorry, Mister
Вибачте, містере, я вас не бачив.
Are you okay?
Ви цілі? Вставайте. Ви не забилися? Господи. О, ні, мій велосипед.
Look, I, I'm sorry. Uh, oh, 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 okay.
Мені дуже шкода, я вам заплачу.
Oh, God damn it.
Чорт, погляньте на мій костюм!
Oh, God damn it. Look at my suit. Oh, shit.
Паскудство!
Oh, fuck. I got a sales meeting at eleven o'clock.
У мене об одинадцятій важлива зустріч.
This is a fucking disaster.
Це справжня катастрофа.
My phone is my fucking lifeline.
Телефон – це моє рятівне коло, моя єдина надія.
God damn it.
Прокляття. На все є своя причина. Мабуть, мені був потрібен новий велосипед.
Me, I guess I just needed a new bike.
А мені ця пригода ні до чого.
I, for one, do not need this shit in my life. Not today. Of all fucking days!
Зараза.
God damn it!
І треба ж було вбрьохатися саме сьогодні.
I wish this had never happened! I wish it hadn't happened!
Чорт забирай, я хотів би, щоб цього не ставалося.
I wish it hadn't happened! Is that your wish? If you had a wish, you'd wish this hadn't happened.
Я б цього дуже хотів. Це справді ваше бажання, щоб цього не ставалося?
Fucking A, right!
Саме так.
Granted, Mister Baker.
Будь ласка, містере Бейкер.
How'd you know my name?
Звідки ви знаєте моє ім'я?
Damn it, I need the bid in before.
Я маю подати заявку до дванадцятої.
Yeah, it's critical.
Це дуже важливо.
Look, call Wes.
Так, негайно подзвони Весту.
Have him fax the top sheet to the main office.
Хай надішле факсом у головний офіс.
Get it there, but speak up, all right? I can't hear you.
Гучніше, я тебе не чую. Я повторюю. Дехто й сам не знає, чого хоче.